Що цікаво знати на вечір понеділка, 13 січня. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус спростував інформацію німецьких ЗМІ, що начебто канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує військову допомогу Україні на суму 3 мільярди євро. Також він заявив, що Україна отримала першу із 54 замовлених 150-мм САУ RSH, які виготовляються спільним підприємством Німеччини та Франції, зауваживши на тому, що Україна надалі може розраховувати на підтримку та військову допомогу з боку Німеччини. Розвідка Південної Кореї заявляє, що втрати північно-корейських військ на території Курської області на сьогодні складають 300 осіб загиблими та 2700 осіб пораненими. Нагадаю, що до цього президент України Володимир Зеленський повідомляв, що начебто втрати північно-корейських військ на території Курської області складають 3800 осіб загиблими та пораненими. Збройні сили України посіли 20-те місце у списку найпотужніших армій світу. На жаль, як завжди, на другому місці залишаються Збройні сили Російської Федерації. Поруч із Збройними силами України в цьому списку посіли Збройні сили армій Польщі та Ірану. В Білому домі повідомили, що Україна має ухвалити для себе рішення щодо зниження призовного віку за мобілізацію з 25 років до 18 років. Таким чином, там зауважують, що Україна зможе набрати сотні тисяч військовослужбовців та поповнити особовим складом Збройних сил України і на ймовірний початок майбутніх переговорів стабілізувати обстановку на лінії фронту. Детальніше про ті та інші події в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.